Різдво і Новий рік – це улюблені свята в багатьох країнах. Це час, коли вся родина збирається за великим столом та смакують багато смачних страв. В Європі одним із символів Різдва є імбирне печиво. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні поговоримо про цей смаколик. Де і коли саме вперше почали пекти імбирне печиво? Точно невідомо. За однією версією, вперше його скуштували в Німеччині, а потім рецепт потрапив до Швейцарії. І з тих пір в Європі з'явилась традиція пекти на зимові свята ароматне імбирне печиво. Проте існує одна цікава легенда про імбирні пряники. Кажуть, що вперше їх приготував англійський чернець у далекому дванадцятому столітті. Після одного з хрестових походів до монастиря принесли багато різноманітних спецій. Серед прянощів був імбир, який надав печиву не просто приємний аромат, а й неперевершений смак. Отож, за легендою, саме чернець додав до свого печива імбир і отримав такий неперевершений результат. Цей смаколик сподобався і іншим мешканцям монастиря. І все ж справжнє визнання імбирне печиво отримало лише в дев'ятнадцятому столітті, коли йому почали надавати різноманітні складні форми. Також почали випікати і цілі пряникові будиночки, які прикрашали поливкою, шоколадом і навіть свіжими гілочками м'яти. Саме такі різдвяні будиночки з печива і почали готувати напередодні Різдва, як символ домашнього тепла, затишку і сімейного свята. До речі, є припущення, що на створення пряникового будиночку пекарів надихнула казка братів Грімм «Гензель і Гретель» та описаний там солодкий будинок відьми. Найпопулярніший вид імбирних пряників – це імбирний чоловічок, без якого просто неможливо уявити новорічні свята. За легендою, їх популяризувала королева Єлизавета Перша. Саме вона доручила своїм придворним дарувати імбирне печиво гостям.
Сьогодні ми будемо готувати імбирні пряники.
Для приготування нам потрібно цукор сто сорок грам, мед сто шістдесят грам, чотириста грам борошна, п'ятдесят грам масла, одне яйце, чайна ложка натертого імбиря, одна чайна ложка соди, спеції, мускатний горіх, кориця. Сотейник ставимо на плитку і, помішуючи, розчиняємо цукор і мед.
Коли е, наша суміш насититься смаками, нам треба буде обов'язково її процідити, для того, щоб е, залишки імбирю і нерозчинений цукор е, в нас лишилися на ситі. І таким чином наші пряники будуть мати гарну гладеньку структуру.
Коли цукор з медом розчиняться, додаємо одну чайну ложку соди. Ваша маса збільшиться удвічі, оскільки сода вступила у реакцію з медом. Все ретельно перемішуємо, далі додаємо охолоджене масло, перемішуємо до однорідності. Готову суміш проціджуємо та перемішуємо вінчиком і додаємо одне яйце. І все перемішуємо. Додаємо борошно і замішуємо тісто.
У вас може піти десь Від чотирьохсот до п'ятисот грам. В залежності від е, сорту борошна, в залежності від того, скільки воно поки стояло вологи натягнуло. Ну, ви побачите консистенцію тіста, і тоді вам все буде зрозуміло.
Наше тісто готове. Відправляємо в холодильник на дві години. Охолоджене тісто розкачуємо і витискаємо форму, яка є вдома. Вироби викладаємо на бритванку і відправляємо в духовку на вісім-десять хвилин і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Сьогодні імбирні пряники розповсюджені у всіх куточках світу. Для одних це символ свята, для інших – історична пам'ять. Єдиного рецепта не існує, адже в кожній країні смаколик виготовляється з різних інгредієнтів та різноманітних форм. У скандинавських країнах це зазвичай тонке крихке печиво, яке подають на Різдво. У Норвегії та Швеції ними прикрашають вікна. У Швейцарії пряник має форму пирога з марципановою начинкою, а його поверхня прикрашена символами міст. У Нідерландах та Бельгії які розсипчасті імбирні кекси подають на сніданок або протягом дня. У нас зазвичай господині випікають імбирні пряники на свята та ними пригощають гостей. Але їх можна придбати і в крамницях. Отож, можна сказати, що імбирне печиво – це один з найсмачніших символів Різдва. А на цьому я завершую. З вами була я, Ярина Яріш. Зустрінемось у новому дві тисячі двадцять третьому році. Па-па-па-па!